Голова обласної виборчої комісії Микола Щур каже, ситуація з виборами на Львівщині є вкрай складною. Сьогодні облвиборчком мав би вже видавати агітаційні плакати для ознайомлення виборців на дільницях з кандидатами та їх програмами. А 16 січня мали б бути надруковані бюлетені. Утім, все впирається в понад 7 мільйонів гривень, які повинна була надати обласна казна. Наразі з цієї суми облвиборчком не отримав ні копійки, тож, вочевидь, 27 січня виборам не бути.
Станом на зараз, скажімо, ну, нереально, що вони відбулися, так як справді нема грошей. Відповідно, не буде бюлетенів. Ну, ми все будемо робити відповідно до норм закону, тобто все, що можемо без грошей, так? Без фінансування. Всі норми. Формування комісій, будь-яке рішення, що пов'язано там, з діяльністю комісій, списків виборців і так далі. Тільки дійде справа до друку бюлетенів, ми не можемо цього робити.
Аналогічна ситуація з формуванням комісій на місцях. В більшості з них серйозна проблема з кадрами, адже люди не хочуть працювати задарма. Найбільш проблемним у цьому питанні є Львів.
Найбільш проблемним, мабуть, я так передбачаю, буде місто Львів, так як це поза 100 виборчих комісій, так, і можна десь всі, переважно вони є великими, можна підрахувати, скільки людей потрібно для того, щоб сформувати ті комісії. Якщо це мінімум 18, так, близько 100, це вже приблизно 2000 людей потрібно. В місті Львові з тим, напевно, буде проблема.
Експерти виборчого процесу кажуть, влада на місцях очікує на вказівку з центру, тому й не приймає жодних рішень. А в Києві, схоже, зараз у довиборах не зацікавлені. Втім, експерти наголошують, місцева влада має будь-що провести довибори у визначений термін.
Якщо ці вибори будуть зірвані, як на мене, це дуже погано вплине не лише на демократію в цілому в Україні, але й на образ Львівщини, яка завжди позиціонувала себе як демократична область.
Разом з тим, кажуть у КВУ, скорочувати кількість обранців у Раді, як цього хотіли обласні депутати, неправильно, адже це суперечить виборчому закону та позбавляє виборців з певних округів свого представництва у владі. Набагато дієвіше скоротити бюджет, але вибори таки провести.
Єдиний прийнятний тут варіант – це виділення, це зменшення бюджету на проведення виборів, скажімо так, його оптимізація. Тому що я розумію, що бюджет передбачає там статті, які фактично гарантовані законом. Я думаю, що тут варто переглянути статті з приводу інформаційних матеріалів, з приводу їх друку за державний кошт.
Нагадаємо, станом на зараз взяти участь у довиборах до Львівської обласної ради від 15 політичних сил зголосився 51 кандидат. Найбільше 11 претендентів на депутатське крісло зареєструвалися у Яворівському районі, найменше по 6 у Бродівському та Кам'янко-Бузькому.